Тунець.
Паштет якийсь.
Тунець італійський.
Тун, тоне.
Тон.
Тоне.
Носочки. Теплі такі колючі.
Ну, якої альпаки.
Такі. Диви.
Ммм.
Такі теплі носки.
Ще що? Велдик.
Помідори мають.
Ага.
Я не можу до баби.
Зелені. Італійські теж.
Все, я. Що?
Давай, тато.
Тато ніс фраї.
Ага.
Інтересується, що лизний.
Ще лизни.
Ма, де мій?
А тут вроді.
Рядом, рядом.
Від вікна?
І біля
Від вікна.
Ого, тут вже відкривають. Візьми. Тут що ще це, а це чиє?
Моє теж там?
Да?
Да, два твої.
Бо носки.
А тут коло коробки що ще є, сиреневе.
Це друга пара до тих. Знов. Тунець. Тунець.
Тут це цього вкусного було.
Ну нічого виходить.
Якась щось є кофта якась. Яка кофта?
Чи це вчора Саша купила?
Дальше.
Хто відкриває?
Ма, йдеш ти відкрити свій один? Там, де червона коробочка.
А тато є де?
Червона коробочка. Червона коробочка.
Угу, венчик.
Татове, татове робити, бо ти ж не вмієш блендером користуватися.
Це венчик.
Ти тобі венчик поставили.
Венчик. Венчик, класно.
Щоб не включати великий, коли треба трошки яйця одне збити.
Ага, такий.
Яйці збити якісь.
Ну, щоб не, вик... не включати то таке все велике.
Угу.
Це собі скільки, цим теж можна болтушечку зробити. Дуже гарно.
Угу.
Болтушечку.
Дуже гарно.
Тато лізе.
О, не крутити такого.
Татове?
Тато натирає руки вже.
А тут ще татові, де татові? Татові то.
А що мама далі діє?
Чи котрий? Цей татові був.
Та? То то це татове.
Чи Чи тато, там тато.
Це татове, да?
Не знаю.
А кого синє чиє? Що не знаю, чиє?
То Саші не було.
А то татове було з тої сторони? Кофта.
Кофта яка була?
Синє.
Синя твоя.
Добре.
Ну, з тої сторони татовий, да?
Ого, Боб, ти не знати, де поставила подарок.
Ще подарок, де поставила подарок?
Дід Мороз поставив, не знає де.
Та подивилася, всі моє, це моє.
То то, то то було, то то татові, да, то то татові. Давай, тут вже не знаю, тут то трошки поклала там що. Тато.
Тато два подарки?
Та дві дві коробки, каже, трошки.
Да як трошки теж якісь мені тут.
Паштет.
Ого, сто процентів.
Такий, як на море їхали.
Сто процентів.
Паштет такий.
Сто процентів, сотка.
Де твоє?
Ого!
Бо може, щоб ще раз їхав.
Да, це
Оце що таке?
Панчошки.
класика. М'яконькі.
Носки такі теплі.
Да, м'яконькі.
Теж з таких дорогих, да?
Панчохи чи носки?
Да.
Ти наші взяла.
Це буде як уже у Познера.
Та?
Ну.
Що ти поставила, панчохи чи носки?
Тут ще одна є коробка, чи вже по очереді ще?
По очереді.
Ну, забирай.
Таня тягне свій.
Тут щось легке.
Синя Таня, да.
Конфетки?
Угу.
Конфетки.
Звірюшки різні.
Угу. Тому так відкладати з вірьошками.
Конфетки.
Слон сраку вирве.
Це райтузи ці купила мені такі.
Угу. Колготки такі.
На сраці може тріснути.
Тут це кофточка, да?
Після таких свят.
Угу. Воно покажи.
Червона? Да, така.
Ні, то якийсь такий колір.
Оранжева якась така.
Ні, не червоний, не оранжевий, не бурачковий, якийсь такий.
Червоно-сніговий.
Тут з цим капцем.
Угу.
Така кофта з капцем.
Ага.
Така довгенька йде.
Один.
Як тонічка нібито буде.
Угу. Класно.
Чи дуже добре.
Ну, класно.
Ну то тунець.
Колір, класний колір.
Га? Колір гарний, він не червоний, не якийсь такий класний колір.
Угу. Тепленька така.
Угу. А, відкривай там свій, фотою, другий подарок, ти злізла вже до нього.
Чеснодавка, чи що це є? Чеснодавка, да? Чи що це є таке? Щось не знаю, що це є.
Тато дай подивлюсь.
Це якісь різати, мабуть, відкривалка якась така, чи що це?
Шкет де?
Відкривалка, чи що це є?
Та шкет вже з'їв?
З'їв.
З'їв вже.
Вже собі відховав шкет.
Класно, давай. Бери ще.
Відкривати цей консерви.
А це того має вухо.
Консерви.
Да, бери.
Бери, Саша, там чи там чи відкрив дві, чи там ще є одна.
Ні. Де мій? Там де.
Там далі, да.
То що синій є. То брати?
Ні.
Та
Да, дякую.
Це.
чи тато поставив?
Тато, тато поклав, тато поклав, тато поклав.
О, це у нас другий.
Чи другий вікно добре? Що приніс? А мені такого нема, тільки тобі поклав.
Перепутав.
Тільки тобі поклав. Там що ще є.
Що ще є? Знову носки?
Ага.
Бо ж мати теплих носків багато.
До пенсії буду мати.
Купила таке накинеш. Ну, дурне якесь. Та кидай, я де тіво, тіво, що ти носиш, такі очі люди купила за чотири-п'ять гривень.
Та ні одні не трогав. На базар вже можу продавати, одну стовпку є.
Не треба продавати, нашу купила.
Буено.
Вау.
Воу! Саме любиме.
Якісь райтузи.
Ага.
От ставили.
Підштанники.
Підштанники тепленькі, а ну відкривай.
Штанники прохладні.
Такі тепленькі, ти кажеш, що то не добре, то не добре, я знаю, може все добре буде.
Звірюшки.
Ну не будуть розтягуватися? А це такі добрі, не, не ці, не розтягуються.
Класні тобі купила. Думаю.
Підштанники такі.
Угу.
Тако ходити.
Угу.
Тако топ, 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 топ пішов.
Що там посередині?
А татові теж, теж, тато дивився чи той подарок?
Чи є тато один подарок?
Ага, ще є.
А який?
А десь тут ще.
Давай Саша буде.
Татові?
На, тато.
Татові.
Ух ти! Я як у зайчика.
Як зайчик.
Я
Кофточка теж, що?
Де бо?
байки.
Байкові штани.
Валечкові штани! Ого, тепленькі.
О, завтра вбираю в Ростоки.
Угу.
Ти студена має?
А що ти смієшся? Якби був мороз, то його одягай ті штани, ти жорстокі, кажуть, всі смієшся.
Да.
Думаєш, тато такі штани?
Якраз підходить.
Да. Як у зайчика.
Як зайчик, да, так зайчику такий мій.
Там ще щось є?
О!
Я заходила до.
Що тут, тут, тут? Я не знаю, як ти читати. Ти, тут кришка, а ти...
То знов тоне. Тоне поставили.
Да?
Ще тони.
Да?
Дід Мороз цілу пачку тони купив.
О! І майки, да?
І май.
Майки це то, що ти де
Традицію.
Це шка...
Традиція.
Гумка велика.
А штанці що не дати?
Що за майки?
Це шкафа, то ті самі, ти не замічаєш ніколи, кожен рік ті самі.
А це є подарунок.
Нічого я купила, не бреши.
А, то то там пакет. Все?
Що?
Купила.
Все, баб?
Бо все, а що ще мало?
Новий рік?
А Саша то ще там щось є горілка.
Ну а як нема? А от там є трикутник.
А що на двох мало бути?
Що на двох мало?
Де ще трикутник?
А от там.
Ага, Дід Мороз має добре вас.
А далі має ще.
А ну шукай у нас трикутники.
О.
Трикутник. Це кому? Дай.
Комусь буде.
Давай мені.
А там далі за ялинку.
Ой, це.
Це всім, ого, у нас подарунків, тепер солодощів.
О!
О, дивися, скільки ще тато накупив.
Що таке щось є?
Дивися ще що.
Рафаело?
Да?
Уху. У нас є їдів вкусних, всякого всячого. А і таке ще було. Три види цих солодощів. У нас вже буде цих їдів солодкого. Є?
Да.
Та кажи би, сказав би що.
Кажи щось.
Різдво, дві тисячі сімнадцятий рік.
Маємо
Замовили цукерки іспанські, спеціально різдвяні.
Зніми назву близько. Проведи.
різдвяний набор такий.
Такий набір.
Різдвяний набір. Ось.
З Іспанії прислали поштою. Наші тут різні шоколадки. Я буду читати, що тут є.
По-своєму.
Так. Бомбони карамело. Такі бомбони карамело. Тут різні їхні шоколадки може популярні. Це мені саме більше сподобалося. Нанітас труфадас. Наніта... <laughs> Нанітас труфадас.
Потім буде унітаз.
Потім піде.
Фільтра.
Так.
Вийка тут є.
Тут Луна ді на рана.
О, це унітаз. Ладно.
Таке. Є різні. Такі боблики тут є. Різні види, тут куча шоколадок.
Тут ще боблики, такі конфетки. Оранжеві.
Болітас ді какао.
Унітаз.
<laughs>
А така що тут таке? Тут такий бабличок маленький. Це на двох поставили.
Естіпантес.
Типа.
<laughs> Стіпанка. Такі подарки.
О, це, а це, дивись, що це таке?
Да, ставлю. Я червоний ще не дивився. І червоний якийсь.
Такі, такі, такі шоколад.
Загугуліна, якесь три загугуліни.
Такі шоколадки, диви.
Ну, ж не купає.
Це такий наборчик.
Ага, да. Такі конфетки різні, така синенька.
Ти таблетку пив?
Може, вкусно, тут шоколад.
Так, таблетку пив?
Да.
Все.